Усім васап, це Мош, це Ukraine-Alternative News і вже тридцять сьомий випуск е, Ukraine-Alternative News, програми, в якій я розповідаю про те, що відбулося в метал та рок спільноті за минулий тиждень. Отож, переходимо до суті событий. Отож, перша новина: Олівія Уайт-Глас з гурту Arch Enemy більше не є вокалісткою Arch Enemy. Да, отака от хуйня. Е, Аліса була вокалісткою гурту, гурту Arch Enemy вже як тринадцять років. Але минулого понеділка е, Arch Enemy на своїх сторінках в соцмережах заявили, що Олівія йде з гурту по невідомим причинам, і що буде далі, ніхто не їбе. Відкликнувся вже колишній вокаліст гурту Arch Enemy, сказав, що в гурт він не повернеться, бо вони всі ще хуєсоси, блядь. Але бажаю їм успіхів. А отож, що там з Олівією зараз? Олівія випустила новий сингл, який називається The Place When She Dies, який так можна архак- охарактеризувати, офіційно поклав крапку в шляху її та гурту Arch Enemy. Отож, ну, бажаємо Arch Enemy знайти нового вокаліста або вокалістку та бути самим себе, бути собою. Ну, а Алісі бажаємо гарної сольної кар'єри. Отож, переходимо далі. Друга новина на сьогодні — це те, що гурт Guns N' Roses офіційно анонсував новий тур на дві тисячі двадцять шостий рік. Перепрошую, масштабний тур. Отож, відомо, що цей тур буде затрагувати Північну, Південну Америку, Латинську Америку, Мексику, Європу. На жаль, Азію вони вирішили трішки обійти стороною. Так що ми знаємо, що там більше тридцяти великих місць буде, і тридцять велик... більше тридцяти великих концертів. Ну і, в принципі, дата двадцять шостий рік. Конкретної дати нема. Отож, переходимо далі. А, переходимо до трешачка, до мого улюбленого трешачка. А, гурт Anthrax заявив, що вони готують новий альбом. Як сказав гітарист Скотт Іан, а вони офіційно, ну, деякі з них працюють, як він, він вже накидує якісь гітарні партії, робить якусь там солярчики, робить. Е, ну, в принципі, всі працюють, окрім Чарлі Біданте. Бо Чарлі Біданте нещодавно одружився і проводить час зі своєю щойно утвореною сім'єю. Отож, що я можу сказати, підсумуючи цей дайджест? Хочу, ну, сказати Чарлі Біданте, ну, кріпкого здоров'я, щоб він там відпочив і зробив із Скоттом Ієном та іншим учасником гурту Anthrax самий їбейший альбом Anthrax, який може бути. Отож, переходимо далі.
Переходимо до ще таких метальчиків. А, гурт, екс-барабанщик гурту Slipknot Джей Вайнберг, який покинув гурт у дві тисячі двадцять п'ятому році, стане батьком. Так, про це він заявив у своєму інстаграмі, де він та його дружина стоять на фоні моря з рентгеновським, з рентген-фотографією їхньої майбутньої дитини. Отак. Ну, що можу сказати Джею? Я думаю, що син Джея буде самим, блядь, крутим пацаном всія міста, де він живе, бо його батя — це екс-барабанщик Slipknot, який замінив покійного Джої Джордісона. А цю естафету він передав пану Елою Касагранде з Сепультури. Отак от. Ну, що ж, переходимо далі. А, і фінальна новина на сьогодні — це те, що легендарний гітарист і засновник гурту White Stripes Джек Вайт зробив колаборацію з Емінемом. Так, в них вийшла гітарно-репова композиція і навіть міні-альбом. Виступили вони на Суперболі з цією піснею. І, знаючи мене, ця пісня мені не сильно зайшла. Але для фанатів White Stripes та сольної творчості Джека Уайта, в принципі, підійде. Тому ставимо йому два лося. Ну а що ж, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Всім дякую, що подивилися дане відео. Підписуйтесь на наші соцмережі, YouTube, Telegram та Instagram. Ну, всім дякую. І як ми кажемо в кожному нашому відосі, альтернатива по-українськи.